Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами Галина Олексіївна. Зараз ми розв'яжемо завдання номер двадцять два демонстраційного варіанту національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять чотири. Визначити найменше значення а, за якого має корені рівняння синус х плюс пі на три дорівнює два а квадрат плюс п'ять а мінус шість. Отож, як же ж братися за це рівняння? Давайте пригадаємо, що синус кута може бути, може мати значення в межах від мінус одного до одного. Тобто ми записали синус х плюс пі на три більше рівне мінус одного і менше рівне одного. А тепер, оскільки ліва частина рівняння для того, щоб мала розв'язок, повинна бути в таких межах, то очевидно, що і права частина рівняння, а саме два а квадрат плюс п'ять а мінус шість, теж має бути більше рівне мінус одного і менше рівне одного. Отож, щоб знайти ці значення параметра а, нам необхідно розв'язати таку подвійну нерівність. Як її розв'язати? Треба розглянути праву частину цієї нерівності, а саме два а квадрат плюс п'ять а мінус шість менше рівне одного, і ліву частину два а квадрат плюс п'ять а мінус шість більше рівне мінус одного. Але оскільки нам е, наше значення а має задовольняти обидві частини цих нерівностей, значить ми розглянемо систему нерівностей. Отже, маємо першу нерівність два а квадрат плюс п'ять а мінус сім менше рівне нуля. Я один перенесла вліво знаком мінус, мінус шість мінус один буде мінус сім. Для того, щоб розв'язати квадратичну нерівність, можна застосувати два методи, або графічний, або метод інтервалів. І при кожному з цих методів нам необхідно буде розв'язувати квадратне рівняння. Якщо ви призабули формули квадратного рівняння, як обчислити дискримінант чи корені цього рівняння, ви можете подивитися у довідковому матеріалі, там ці формули для вас є. Отож, розглянемо деяку функцію y дорівнює два а квадрат плюс п'ять а мінус сім і знайдемо нулі цієї функції. Для цього обчислимо дискримінант, а саме b квадрат мінус чотири а c дорівнює п'ять до квадрату мінус чотири помножити на два помножити на мінус сім. І якщо обчислимо, одержимо в результаті вісімдесят один. І тепер можемо обчислити нулі функції, підставивши значення у формулу кореню квадратного рівняння. Тобто мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту, що ділиться на два а. Я зразу підставила вже числа. Маємо мінус п'ять плюс мінус корінь з вісімдесяти одного що ділиться на чотири. Обчислимо перший корінь. Мінус п'ять мінус дев'ять буде мінус чотирнадцять поділити на чотири. І а перше буде дорівнювати мінус трьом цілим і п'яти десятим. А друге це буде чотири четвертих або один. Ну і давайте позначимо ці числа, які є нулями функції нашої мінус три цілих п'ять десятих і число один на числовій прямій. Зважимо, що на те, що біля а квадрат коефіцієнт більше нуля, тому вітки параболи напрямлені будуть вверх. Ну і оскільки нам треба знайти значення а, при яких е, значення квадратної нерівності менше рівне нуля, то це буде проміжок від мінус трьох цілих п'яти десятих до одного, тобто там, де графік функції знаходиться нижче числової осі. І вже можемо записати відповідь. А належить проміжку від мінус трьох цілих п'яти десятих, включаючи, до одного включаючи. Розв'яжемо другу нерівність. два а квадрат плюс п'ять а мінус п'ять більше рівне нуля. Тут ви помітили, ми мінус один перенесли вліво знаком плюс, мінус шість плюс один буде мінус п'ять. Також обчислимо дискримінант і бачимо, що в результаті одержали число шістдесят п'ять, тобто число, корінь квадратний, з якого не можна добувати. Це ірраціональне число, але корені існують. А перше, друге дорівнює мінус п'ять плюс-мінус корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на чотири. Для того, щоб потім можна було об'єднати два розв'язки наших нерівностей, давайте прикинемо приблизно, чому дорівнює значення а один, врахувавши, що корінь шістдесяти п'яти наближено буде вісім. І тоді а один наближено рівне мінус п'ять мінус вісім, що ділиться на чотири, це буде мінус тринадцять четвертих або мінус три цілих двадцять п'ять сотих. Відповідно, а друге буде дорівнювати наближено нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І тепер вже можемо ну, знайти розв'язок другої нерівності. Для цього давайте позначимо корені квадратного рівняння або нулі функції, ми їх називали мінус п'ять мінус корінь із шістдесяти п'яти поділити на чотири. Ну і зрозуміло, що справа ми будемо мати інше, інший корінь, мінус п'ять плюс корінь з шістдесяти п'яти поділити на чотири. Враховуючи те, що вітки параболи напрямлені вверх, а нам треба більше рівне нуля, то, очевидно, це будуть ось такі проміжки вліво і вправо. Ну, якщо записати у вигляді проміжку, то ми можемо записати, що а належить від мінус нескінченності до мінус п'яти мінус корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на чотири, включаючи, та об'єднання іншого проміжку від мінус п'яти плюс корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на чотири, теж включаючи, до плюс нескінченності. А тепер якраз нам знадобляться оці два числа, які ми обчислювали, щоб правильно позначити числа мінус три цілих п'ять десятих і один на нашій числовій осі і об'єднати розв'язки. Отож, мінус три цілих п'ять десятих менше, як мінус три цілих двадцять п'ять сотих. Тому число мінус три цілих п'ять десятих ми розташуємо зліва. Ну і, відповідно, один буде більше, як нуль цілих сімдесят п'ять сотих, тому один ми розташуємо справа. Ну і враховуючи, враховуючи, що розв'язком першої нерівності був ось такий проміжок, так? Тобто від мінус трьох цілих п'яти десятих включаючи до одного включаючи, ми бачимо, що спільними тепер будуть для цих двох проміжків такі два проміжки. Від мінус трьох цілих п'яти десятих включаючи до мінус п'яти мінус корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на чотири включаючи, і другий проміжок від мінус п'яти плюс корінь шістдесяти п'яти, що ділиться на чотири, включаючи, до одного включаючи. Я вже не записую ці проміжки, а пригадаємо, що нам треба було визначити найменше значення А. І бачимо, що лівіше на числовій прямій і є найменшим значенням, це число мінус три цілих п'ять десятих. Отже, розв'язком нашого рівняння буде, верніше не рівняння, а найменшим значенням А це буде число мінус три цілих п'ять десятих. І ми це число можемо вже записати у відповідь. Ось таким чином, друзі, ми розв'язали з вами наше завдання і знайшли найменше значення А, за якого має корені рівняння. Якщо вам сподобалося це розв'язання, ви все зрозуміли, можете про це написати у коментарях. Якщо у вас є свій спосіб розв'язання, також буде дуже цікаво мені його почитати. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики, бажаю вам міцного здоров'я. Тримаймося, друзі, разом до перемоги!